Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Даю подачу газу. Відкриваю на пару секунд краника. Закриваю. Тоді завожу стартером і регулюю краном, щоб подати порцію бензину. Зараз я вам це продемонструю, як я це роблю. Я думаю, в мене вийде. Попробуємо. Даємо порцію газу. Закриваємо і заводимо. І з вами Гараж Сталеві Нерви. Як всі знають, зараз виключають світло часто. І всі покупили бензинові генератори, електробензогенератори. А я перевів свій електробензогенератор на газ. От як бачите, йде труба газова. У мене йде воздушний фільтр. Я не купляв карбюратора, який коштує зараз страшенних грошей. От як бачите, шланг йде прямо у фільтр. Кришку цю, зараз я вам покажу. Кришку цю я обернув, щоб нічого не пилити, не сверлити. Шланг від'єднав, газ від'єднав і чистий спокій. От як бачите, куди у мене заходить шланг. Ця дирка йшла у долину, ось ця, йшла у долину. Я просто цю кришку обернув, вона симетрична. І виходить ось так, як найближче до заслонки. От як бачите, шланг газовий подається до заслонки. Ця вся кришка сідає на свої місця, нічого не треба перекручувати, переробляти, закручувати. От як бачите, чик, це поставили. Карбюратор стоїть рідний заводський, який тут був з заводу. Не купляв я той дорогий. Зараз ми його закриємо. Так. І що виходить? На крані я поставив у робочому положенню. Тут взяв кран 9, дев'ятка шланг розмір. І це дев'ятка один штуцер, другий штуцер. Поставив собі тут на робочому положенні, бачите, коректором міточку. Ось є міточка, бачите. І він у мене заводиться без бензину. Краник закритий, без підсосу, без бензину. Зараз виключено світло. Ось як бачите, генератор виключений. Так, як ви бачите, це все просто зробити. Головне на кранику поставити мітку, щоб була мітка, і мити на крані робоче положення, коли він робить. Треба подежурити його приблизно хвилинку-дві, щоб він прогрівся. І кран відкриваєте на максимум так, щоб стабільно робив мотор. І залишаєте. Ставите мітку і готово. У мене генератор має 3,3 кВт, максимальна потужність його, а робоча 3 кВт. І на газі він приблизно видає 1,5 до 2 кВт. Більше він захльобується. Коли включаєте ви, наприклад, холодильник або там чайник, мікроволновку, він пробує набрати обороти і хоче глохнути. Треба тоді відкривати дужче крана.
Але я вже так все поекспериментував, виключаю холодильники, включаю тільки світла. Хоче він стабільної нагрузки, щоб не було там перепадів. І ця вся система працює. Так що можете пробувати експериментувати і користуватися. Все воно провірено, вже робить десь годин 300 точно. Так що експериментуйте. І так, електробензогенератор стоїть на дворі, далеко від дому. Люфтує, щоб не було чадного диму, газу. Заради безпеки. Заводимо. Тумблер виключений. Як бачите, у мене він стартером. Що виходить? Кран зараз закритий. Даю подачу газу. Відкриваю на пару секунд. Краника. Закриваю. Тоді завожу стартером і регулюю краном, щоб подати порцію бензину. Зараз я вам це продемонструю, як я це роблю. Я думаю, у мене вийде. Попробуємо. Даємо порцію газу. Закриваємо і заводимо. Як бачите, він завівся. Краник закритий. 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 І ось як бачите, як потрібно відрегулювати, коли він прогрівається краником. Чуть-чуть дати газу більше, менше, ловити положення. Я зробив мітку через то, мені так краще. На мітку я ставлю, зразу вже не регулюю його. І ми в положення на мітці. Все генератор, але треба, щоб він прогрівся приблизно хвилинку-дві, бо потім потрібно кран чуть-чуть відкрити. Вже в робочому положенні поставив на мітку, все працює, все шикарно. Перед тим як глушу, виключу подачу світла, щоб перепад не був великий. Закрив краник, просто газ закінчився, він заглушився. От як бачите, переключаємо зажигання.
Все, заводиться без підсосу. З карбюратором нічого не крутив, нічого не регулював, не тяги не підгинав, нічого не знімав, не давав повний газ на заслонці, як багато хто робить. Зараз просто можна зняти шланг газовий, забрати, і він далі робить на бензині. Можна просто відкрити кран, почекати на натече бензина, дати підсосу. Зараз вам поекспериментую і заведемо. Зараз газ закритий. Зараз заведемо його на бензині. Все, і як бачите, система вся працює, все шикарно. Хочете на газі, маєте на газі. Хочете на бензині, маєте на бензині. Краник у мене вічно закритий, бензина мені не потрібна. Ну, в екстрених ситуаціях. Мотор стоїть тут у нас на електробензогенераторі на 8 кінських сил. Чотирьохтактний. І ось так, не бійтеся, експериментуйте. Все воно працює. Ви бачите, все заводиться. Головне мітку на крані. Якщо мітка на крані, тоді легко завести і все працює. І так можна зекономити. Рахуйте, 8 гривень у годину приблизно бере газу, а якщо бензини, то грам 600-800 у годину. Так що на бензину ви не настачите. Цей генератор у мене працює по 12 годин, по 4 години підряд, як коли виходить. Так що експериментуйте, пробуйте і економте, виживайте.
Генератор на газ, бо зараз.
Потрібно купити шланг, два хамути, кран і два штуцери на крани. Вхід шланг природнього газу з труби. Від плитки зняв, відключив, він йде з труби. Генератор стоїть на дворі, щоб не було чадного диму, не отруїтися. Під'єднуємо до крана, з крана у фільтри ви бачили як. Затрати, ну кран там 170-200 гривень максимум, хамутики 2, ну і шланг уже коштує. Так що невеликі затрати, це все легко робить на природньому газі, який йде в трубі в кожному будинку. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Якщо відео було корисне, підпишіться на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.